В Житомирському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги розпочався арт-проект «Мистецтво перемагає смерть». В ньому взяли участь п'ять житомирських художників. Вони розмалювали гільзи від російських артилерійських систем та порохових танкових зарядів, які були випущені по мирних українських людях.
Ці гільзи від снарядів, які ви бачите, це все летіло по мирним селам. Були розстріляні всі села навколо, починаючи від Мила, Дмитрівка, Петрушки і аж до Стоянки. І коли ми від'їхали перед самим входом цієї ворожої колони із нашою сім'єю, повернувшись першого квітня додому, ми пройшлися по цим місцям і побачили, що всі наші ліси просто завалені цими відстрілами від танків, САУ. Знаєте, було дуже страшно, коли десь процентів двадцять твого села, просто маленького села твого знищено. З одної сторони страх, але страх, який визиває не то, не відчуття того, що ми е, програємо чи нас переможуть, а відчуття такої всепосилюючоїся ненависті до цих окупантів.
Імовірно, що е, заряди, які були вистріляні з цих гільз, ними обстрілювали саме Ірпінь і Бучу. І це дуже знаково, тому що ось ту смерть, яку принесли росіяни на нашу землю, українці вже перетворили на витвори мистецтва. Мета цього проєкту – довести, що українці непереможні, що українське мистецтво здатне підтримувати фронт, здатне забезпечувати ось той розвиток і давати поштовх для творчості кожному.
Художники розмалювали російські гільзи квітами, соняшниками.
Коли я розмальовував цю гільзу, враження такі ж самі, як і в усіх, там тривога, смуток, лють, грубо кажучи, ненависть. Це циліндр. І якби це, ну, не зовсім звична площина для художника, тому що е, тут треба, ну, врахувати от ці от моменти, щоб його можна було з різних сторін подивитися, там і ще чого-небудь. Ну і придумати такий якби сюжет, який би сприймався з будь-якого ракурсу.
Моє враження від намальованих цих гільз таке, що аж дух перехватує, тому що я ніколи не, не зрозуміла би то, що з гільзи може бути так, таке, ну, красота файна така, що і це чуть, моє відчуття таке, що це від страху до перемоги.
Виставка триватиме до першого листопада. Володимир Шолдрух, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.